Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вам пропоную послухати вірш Наталії Гуркіної "Зимова хмаринка". Тож сідайте зручненько і слухайте уважно.
Хмаринка відеречко вранці взяла і сніг розсипати на нас почала. Снігом прикрасила стежки і будинки, гілочки дуба, калини, ялинки. У казку довкола гарно все вбрала, щоб діткам зима щасливою стала. Діти, чи сподобався вам вірш? З яких слів вірш починається? Хто вранці взяв відеречко? Що розсипали? Що прикрасили снігом? Для кого щасливою зима стала? Чий вірш ви сьогодні слухали? Як він називається? Давайте повторимо вірш. Зимова хмаринка. Хмаринка відеречко вранці взяла і сніг розсипати на нас почала. Снігом прикрасила стежки й будинки, гілочки дуба, калини, ялинки. У казку довкола гарно все вбрала, щоб діткам зима щасливою стала. Молодці, малята, до нових зустрічей!